Доброго дня! Сьогодні буде відео зі звуком і вітром. Всі запитують, коли ж нарешті буде каталог. Ну, троянди зараз в ось такому стані. Не всі. Їх у мене багатенько, зараз покажу. Трошки починає квітнути Double Delight. Зараз підемо ми далі. Ось маленька квіточка Джад Джоя, такий сорт. Він весь у бутонах, але бутони ще не всі відкриваються. А ось малеча сорту Easy Dust It. Ще зовсім маленька поки, але ось так рясно квітне. Вся в бутонах стоїть поки. Далі керос покажу. Ось такі квіточки. Майже такі, як в Салі Холмс, але трошки інші. Далі улюблена класика — це Gloria Day. Ось так квітне вже. Потрошку, можна сказати. Так, ще одна її квіточка. А так квітне Дарсі Барсел. Ось, в полі вона вся в бутонах. Ось так. Ось бачите, зовсім маленька, але вся у квітах. Далі Хавелі Пінк теж квітне. З тим сортом ще поки буду розбиратися. Брала брунькою. Називається Apricot Drift і сорт Pink Drift. Ось така малеча, але вся в квітах. А ось квіти сорту Сади Франції. Забула, як по-іншому воно називається. Це вже ось такі кущики. Ось тут маю просто неймовірний колір. Теж брала брунькою. Сорт підписаний як Лаука. Дуже гарний. Сорт Star of the Nile. Ось така краса. Його зовсім небагато. І ось такий лавсонг в полі. Поки ще весь в бутонах, але ось-ось має розквітнути. Його зовсім небагато. Джаз просили зробити. Ось такий джаз. Ось прям дуже багато бутончиків. А це у мене Вільям Шекспір. Не впевнена, що це точно він. Але ось таку красу маю.
Ну як же без Моріса Утріло? Ось такий маленький, але з малечі з ось такої. Він уже дає дуже багато квітів, дуже багато бутонів. Ці квіти маю завдяки Зої Ус. Дякую, пані Зоя, вам. А ось квіточка Боїнга. Ось така. Дістан Драмс. Ось така краса. А ось дивіться, це Еден Романтика. Ось так багато бутонів. Прям дуже багато. Просили Пур Капріз. Ось Пур Капріз. І ще дуже хотіли Ханс Вінклер або Омаж Барбара. Теж маю. Чайна Герл у мене є. Всіми улюблена плетиста Нахеглут. Трояндочка, поки ще маленька зовсім. Є ось такі зовсім, зовсім малишки. Біненвайде Роуд підписано, потім буду ідентифікувати. Кафе Лате, перша квіточка. А це японка Чача. Ось така. Меріен ще маю. І трошки з японок. Будуть квітнути, покажу всі. Теж з японок. Пунктик у мене, значить, є японки. Японка Міябі ось така, поки маленька. Тепер трошки загального відео. Аріадна. Ось тут бутончики теж. Тут отака краса, що загляну, хто це. Седуксен Пікар і Естер Королева Персії. Когось тут маємо знайти. О, Діабло де Мерс. Ці Діабло де Мер. Ви вже вибачайте. Вон скільки бутончиків. Краса буде. Трішки сантоліни в стрічку. Трішки зеленої сантоліни в стрічку. І наостанок покажу вам квіточку Іоганн Вольфранг фон Гете. Ось така величезна. І поки зовсім маленька торнадо. Ось така краса. Всім гарного дня, тихого головне, і дай Боже мирного неба.